Звук – це одна з форм механічних коливань, яку ми сприймаємо на слух. Він супроводжує нас у повсякденному житті та є важливим засобом пізнання навколишнього світу. Різні джерела звуку створюють коливання, які відрізняються частотою, амплітудою та формою. Визначення цих характеристик дозволяє зрозуміти природу музичних інструментів, голосу людини, технічних пристроїв і навіть шумів довкілля. Сучасні цифрові засоби відкривають нові можливості для дослідження звукових коливань. За допомогою мікрофонів, комп'ютерних програм та мобільних додатків можна не лише спостерігати форму звукових коливань, а й визначити їхню частоту, амплітуду, тембр, аналізувати гармоніки. Це дає змогу наочно переконатися в тому, що звук – складне фізичне явище, яке можна досліджувати кількісно. Метою цієї лабораторної роботи є дослідження звукових коливань різноманітних джерел звуку за допомогою сучасних цифрових засобів, а також розвиток практичних умінь у вимірюванні та аналізі фізичних явищ. Сучасний смартфон має настільки потужний процесор, що може виконувати функції осцилоскопу та аналізатору спектра. Але для цього треба встановити на нього програмне забезпечення. Я встановив безкоштовний додаток Oscope. При відкритті цього додатку бачимо екрани двох приладів – осцилоскопу та аналізатору спектра сигналу. Зараз ви бачите, як виглядають електричні коливання, які потрапили на мікрофон. Тобто можна побачити форму звукового сигналу. Зрозуміло, що важко щось розгледіти, тому що слова складаються зі звуків різних частот. Давайте я спробую заспівати ноту ля. Але спочатку знайду запис ноти ля на Ютубі і почуємо, як вона звучить та виглядає на екрані осцилоскопа. Давайте уважно розглянемо цей скріншот екрану осцилоскопа. Бачимо, що форма сигналу нагадує нам гармонічну функцію синуса або косинуса, тобто тиск повітря на мембрану мікрофону і на нашу барабанну перетинку змінюється саме так. Далі ми бачимо частоту сигналу 437 Гц. Але я точно знаю, що вона 440 Гц, і навіть перевірив за допомогою додатку для налаштування музичних інструментів.
Робимо висновок, що наш додаток осцилоскопа показує частоту піку сигналу з похибкою приблизно 0,7%. Це небагато, але треба розуміти, що цей додаток не можна використовувати, якщо потрібні більш точні налаштування. Тепер розберемося з децибелами. Амплітуду і інтенсивність звукового сигналу вимірюють у децибелах. Просто так зручно для спеціалістів. Якщо з вами розмовляють спокійно на відстані 1-2 метри від вас, то ви відчуваєте звук у межах 50-60 дБ. Але якщо вам кричать прямо на вухо, то це 100 дБ. Наприклад, гучність змінилась на 6 дБ. Це означає, що амплітуда сигналу змінилась у 2 рази, а інтенсивність у 4 рази. Тобто, якщо ви почали розмовляти на 6 дБ тихіше, то я відчую, що ніби ви у 4 рази стали тихіше. Це якісне пояснення, щоб було зрозуміло, якщо зараз на екрані мінус 18 дБ, то саме 18 дБ вам ще треба додати, щоб було гучно на 80 дБ. Цей додаток розрахований на максимальну гучність 80 дБ. Більше буде погано як для мікрофона, так і для вашого вуха. Проведемо перше дослідження. Запишіть у зошитах виконання роботи. Перший пункт. Спостерігаємо форму сигналу звуку певної частоти, який отримали від трьох джерел звуку – генератора звукової частоти, скрипки та чоловічого голосу. Дайте відповідь на питання, в чому схожість і відмінність сигналів, як форма сигналу впливає на звук, які відчуття викликало прослуховування цих звуків. Ля, ля, ля.
Виконавши другий пункт роботи, ми зрозуміємо, чому звук ноти ля, тобто однієї частоти від різних джерел звуку, має різну форму коливань. Отже, запишіть у зошитах. Другий пункт – спостереження спектру звукового сигналу від різних джерел звуку. Для цього використаємо другий екран додатку. Він дає змогу побачити основну частоту звуку, яка має максимальну амплітуду коливань, і додаткові частоти. Їх ще називають гармоніки, які надають звуку певний тембр, завдяки чому ми можемо відрізнити скрипку від гітари або фортепіано. Спочатку розглянемо спектр звуку від генератора тону. Нагадаємо форму сигналу. Робимо висновок, що сигнал у вигляді синусоїди не має гармонік і є монотонним. Такий звук майже не використовують музиканти у музичних творах, а от для налаштування інструменту та визначення спотворень сигналу у генераторах чи підсилювачах його використовують часто. Отже, запишемо у зошиті. У генератора тону фактично немає гармонік, сигнал є монотонним. Музиканти, як творчі люди, використали б такі характеристики для описання звуку: нудний, мертвий, нецікавий. А тепер подивимось спектр сигналу скрипки. Як бачите, тут величезна кількість гармонік основного тону. Музиканти сказали, що в цього звуку приємний тембр, нагадує людський. Запишіть це у зошиті. Переходимо до останнього завдання. Усі ви, мабуть, бачили артистів, які грають музику на скляних бокалах. Хто буде вдома самостійно робити це завдання, перед грою бокал і руки гарно вимийте під водою за допомогою миючого засобу. Сильно на вінця не натискайте, і тоді звук з'явиться сам завдяки зміні силі тертя та резонуючим властивостям скляного бокалу. Пробуйте тепер, споглядаючи екрани осцилоскопу та аналізатору спектру, визначити частоту, гучність та наявність гармонік звуку.
Запишіть це у зошиті. Зробіть висновок. Додамо води у бокал. Як змінились параметри звуку? У висновку спробуйте пояснити зміни, які відбулися, чому. Не забудьте здати роботу на перевірку вчителю. Всього найкращого!